Вона родилась в місті Віфліємі, у бідних яслах правду ту знайшли. Живе й тепер, за нею ми йдемо до світла в небі з вікової мли. На жаль, не всім вона й до вподоби, тому не дивно добирають грим, брехню вдягають в дорогі оздоби, знаходяться і гроші, і майстри, облудним словом залізають в душі і сіють в них Чорнобиль чи дурман. І пишуть, пишуть долю нам забувши, що в неї вже майбутнього нема. А люди йдуть, приречені на муки, без правди, то і грішні, і сліпі. І що не день, то вже тривожні звуки. Здається, світ розколиться навпіл. А далі знову обкрадає душі, підступно, хитро, як, як в Едемі змій. Готова вдруге вдарити ще дужче, та тільки правда заважає їй. А де ж вона, хтось запита, в чиєму серці явилась з вікової мли? Вона родилась в місті Віфліємі, у бідних яслах правду ту знайшли. Амінь.